Сьогоднішній дуже сильно морозний день, мінус 5. Ну і вирішив порубати, бо колега попросив мене забрати оце сміття. Ну, це справді сміття, а залишили ось таке по сантиметра 3. Ну, коротше, воно його багато, але воно дрібне. Звичайно, що цей щепоріз, він це переварює, ну але є свої труднощі. Потрошки приходиться реверсувати частіше, деколи вискакують такі недоруби чурочки сюди, в це місце. Типу по ролику його перекидає, буває блокує, підніметься притисний ролик верхній вище, а сюди вискоче недоруб, стане тут, не притягується, тоді дрібне не бере, бо якщо завжди товсте йде, то коли завжди товсте йде, то таких дрібних недоробок немає, які будуть блокувати ролик. Ну і відповідно є такі місця, де де-не-де там буває впреться, десь цей. Ну, зрозуміло, що це сміття, але дали мені пару, можна сказати, помічників, три чоловіка, які просто тупо підносять мені, а я собі стою як оператор, бавлюся біля того щепоріза. І виходить ось отакий от результат. Ось це я вже таким пробував палити, бо це вже третій причіп. Два рази по 6 я вже привіз. Тобто з оцеї такого кагата виходить 6 кубів. Ну а тут буде більше, тому що це я тільки почав рубати. Ось, а отут було недорубане, бо мені трошки якби і часу не вистачило, не вмістилося минулого разу. Дай. Зараз практично <clears throat> з того вийшло десь, я думаю, куба 2. І якщо я візьму сюди, поставлю перегородку, то я зараз запомпую цей причіп повністю повний. Тому треба розуміти, що є обладнання, яке <clears throat> безпосередньо передбачене, ну, на таке от сміття. Цей щепоріз, він якби да, справляється, бо він підігнаний під всі ці потреби. Але ж де кучеряве, треба підрізати, от, щоб було більш пряміше, тому що воно чіпляється за будь-які місця. Тобто є тут зачепитися, зачепилося, є десь тут за куточок зачепилося, тримається, воно якби сопротивляється для того, щоб залізти всередину. Але Хоч і морожене, хоч і не гнеться, але рубає. Так, тому ще є така, досліджую, не знаю, у мене збільшилася кількість щепи, коли я спалюю. Відповідно, це сире, це мови нема. Ну і я думаю, за того, що просто воно дрібне. Просто геть дрібне-дрібне. Я такого ще не рубав, геть дрібного. По суті, це можна сказати тест-драйв оцього щепоріза, щоб от на такому непотребі. От, але воно йде файно. Тут трошки перепочив, рубаю далі. Так, на бамбури під саму зав'язку мусив доски ставити. Під самісінький-самісінький вершок. Ще так, звісно, не рубав. Тепер додому. Значить тако, за 4 повних години вийшло, якщо взяти цей причіп, 9 кубів повних, отак як я зараз нарубав під верх 9 кубів. Ну, хай 2 куба без там чуть-чуть годинка. Ну, на такому кучерявому, на такому, можна сказати, не потрібному, то це досить непоганий результат. Так, ну все тоді. Додому.